Вінтажне Таро Уейта. Це унікальна колода, яка пропонує класичні образи системи Райдера-Вейта в атмосферному вінтажному стилі. Ця колода ідеально підходить для любителів традиційного таро, які цінують естетику старовини. Колода складається зі стандартних 78 карт, 22 карти старші аркани та 56 молодших. Також в комплекті йде книжечка на англійській мові. Трактування та символіка відповідають класичній системі Райдера-Вейта. Кожна карта має потертий ефект, що створює враження старовинного артефакту. Кольорова гамма приглушена з використанням теплих тонів, що додає картам чарівності та глибини. Карти створені з високоякісного картону з текстурованим покриттям, яке підсилює вінтажний вигляд. Також маємо аксесуари, такі як скатертини з неймовірними сюжетами та мішечки для карт Таро.